Ми в Республіці. Що тут є в Республіці, Олександр?
У нас є концерт і є кав'ярня.
Концерт і кав'ярня ось така. Це біля шостого паркінгу, да?
Так, шостий паркінг, е, другий поверх на, в районі фудкорту.
Ігор, як тобі чай тут смачний?
Класний.
Дуже?
Да.
Це проплачена реклама?
Ні, не проплачено, тільки якийсь е, на слово не буду казати, сахару мені не взяв.
Бо не сахар, а цукор.
Цукор, все, да, хай буде цукор.
Отаке, друзі, тому е, завітайте, всі зібрані кошти куди, Сань?
Е, всі зібрані кошти йдуть на,
Пацанам на ноги.
на ножки.
Да. Та тихо, успокойся, ну ти вже теж не.
Угаманіть таланти, да?
Щоб не тільки в мене були такі круті ноги, а всіх наших захисників, які захищали нашу неньку.
Сто відсотків. Друзі, і нагадую, що триває е, розіграш Вольво. Е, донат триста гривень і беріть участь. Всі кошти на е, ці.